Коняка вам копитом в грудь. Я вирішив це почати на пафосі, потім передумав, тому просто скажіть, що в мене на вусах. Добрий день, зараз буде ТОП-1 в дуо, більше тисячі дамага, 10 кілів, все красивенько, все як ви любите, тому давайте допоможіть мені присунути рекомендаціям. Поставте лайк, підпишіться на канал, відправте це відео друзям і підпишіться на канал. Я казав це чи ні, але в будь-якому випадку від цих дій у мене смикнеться нижче пупка. Я думаю, що приємного вам перегляду, блін. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий. Тюрлюлюнь. Всі на починки полетіли. Ой, ні, трошки є.
Блядь, я ж сам плюс з'їв нахуй.
<laughs> Смачного.
<laughs> Та дякую, блядь.
Так, в мене план. Ти куди на другий поверх впав? В мене немає зброї.
Куди? Тоже.
Немає.
Двохстволка? А є? Берів. А це фу, блядь.
Не сси секунд. Звідти десь б'є. Твоя хаєшка?
Да. А ну ну. Блядь.
Немає нікого. Ось перший поверх там бігає. Мінус.
Найс.
Ось на мітці другий там теж. Мінус. Заляканий. Да, ось там сидить. На куточку. Мінус.
Де дах?
Да, можеш вибігати на той другий корпус, жовта мітка.
Інфу.
Ось там. Цього ти забрав, да?
Ні, я нікого ж не сливав даже.
Значить, забіг.
Десь пизда, блядь.
Чудово. Ти того забрав, да, ось там?
Ну, якогось одного забрав і все. Типу на першому вже виходить.
Тихо. Є хтось, це твоя флешка?
Ні.
Зі спортзала біжать.
Я full flash.
Звідки?
Перший поверх спортзал.
Бачу.
Low HP. Найкращий.
Все, чудово. Фух, не прогадали.
То все знаєш із-за чого?
Через що?
Бо я соплю з'їв.
<laughs>
Ні, реально. Типа ми падали, я прям так шморганув.
Топ неочікуваних кінцівок. <laughs> Треба залупатись. По-любому їдуть відкривати ключ. Сі-сі-сі. О, -1. Живи, живи, живи.
На голову. Дав йому ще одну голову.
А я буду теж добивати. Тож йому дав голову.
Ти краще по ньому пиздує. Угу.
Чудово.
Слив його, ні.
Ні.
Ось що коста.
Я не бачу, звідки він стріляє.
Смок. А я туди докину?
Ні.
Точно.
Угу.
Да. <laughs>
Кручу.
Накоцав.
Дай інфу, де він.
Смоку.
В якому з бачу.
Нижньому. Ну ти поняв, да. <laughs>
Угу. Зараз я докину хаєшку, дивись. Чудово. Філіграно, неймовірно, прекрасно. Я ту тачку візьму нашу.
Ну бери. <laughs>
СЛР-ка, до речі, чудова штука. А, як це вона так?
Да-да.
Та стій, головне ж вміння. Ага, тільки не в нашому випадку. Я масхалат поцуплю з твого дозволу.
Блять, я злякався, думав, все. На починки, якщо впаде, це, звичайно, буде.
Тут щось нема ніхуя цікавого.
Опа, масхалат. Не знаю, мені здається, отам хтось сидить на мітці. Глянь.
Та ні.
А, то відроджувальна, чи що то таке?
Та ні, почекай, я сам не бачу.
Там лежать чуваки, я думав, мені здалося. Давай, давай, десь тямка, я вже приземлився, красень.
Воно нокнув.
Мінус.
Найс.
Я думав, мені здалося, ти поняв? Я бачу, що...
А, диви тут. Вони тут склад забрали. Ти поняв, як ми влетіли? По таймінгам. А, о, тут ще дві коробки. Тут є 8х. Тре?
Ні, в мене є. До нас, фраєрки.
Бля.
На розворот, хлопці. Почекай спинку.
Де іменно, точно?
Ось там чи ніхто не повзе.
Є!
Де мітка? Бачу.
Там десь ідуть.
Бачу, бачу, бачу. Бачу, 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 не стріляй. Підпустим. Мінус один. Зараз від зони загине.
Ну.
Біжить десь. Спати,
Йдемо в зону.
Да, я зараз трошки хаєшку візьму.
Бля, нам треба і бігти по прямій, до речі.
Бачиш, який з мене командир, блін.
Як з мого хуя артист.
Яєчком лівим відчув. Даремно ти туди побіг поки що. Зараз я за тобою побіжу.
<laughs> Даремно ти туди побіг. <laughs> Зараз я знову.
<laughs> Ну а хулі, я ж тебе не кину. А ця будівля в зоні ні.
О, ми, кстати, я в зоні сейчас.
Дуже я за тебе радий. Стій, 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 не підходь. Живий.
В зоні. Найс.
Мінус один.
Хороший размен.
Де ми є?
Ні. Ні. Є тут тип. Є тип тут.
<laughs> Я ледь живу десь, Тьомка.
Що там, є типи в цій хаті чи ні?
В задній є далі. Якщо не помиляюсь.
Що, заходимо в цю хату, може, ні?
Стій зараз. Блять. Промазав.
А, на криші!
Не на криші вікні.
Давай. Я сховався, можеш мене підняти. Співаєш.
Якби та флешка двох би нокнула, там ще в спині в нас один наче.
Блять. Давай, давай, давай. Я в тебе вірю.
Фу-фу-фу. Я б в себе так не вірю, як ти віриш.
Вибіг.
Є! Оце, бля, було потно, реально. Зараз, щоб ніхто не знав, треба.
А ну вгадай.
Сі-сі-сі. Цікаво, скільки ми нанесли дамага. От. Десь тямка там багато. А? Десь?
Не знаю навіть.
А ну дивимось. 10 вбивств, 1340 шкоди, одна підтримка, в дестямки 3 вбивства, 382 шкоди, 2 підтримки. Розіграли реально дуже потужно. Ти навіть десь тямка губою не тряси, як то кажуть, на рахунок свого. Це було реально класно. Всі, хто дивився це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Це нарешті от внутрішній уретральний тиск прийшов в норму. До зустрічі, гарного вам дня, гарних мастурбацій, нічних полюцій. Десь тямка від себе щось додай. В цілому не будемо вас затримувати. <laughs> Гарні слова ти сказав. <clears throat>